Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні на огляді у нас монетка із серії «Східний календар», присвячена одній із тварин дванадцятирічного східного календаря. Значить, монету було введено Національним банком України в обіг десятого грудня дві тисячі двадцятого року. Номінал монета має п'ять гривень. Виготовлена вона із нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж п'ятдесят тисяч примірників, гурт рифлений, вартість Національного банку України на дату виходу сорок гривень. Коштувала ось така монетка. Так, тож давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Зараз я візьму нормальний ракурс, щоб вона виглядала так цікавенько. Ось так, мабуть, да? І будемо розглядати. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на бика, символ року. Під стрілкою дві тисячі двадцять один. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображено стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч під символом кролика. Так, ліворуч или праворуч? Ліворуч. Праворуч взагалі-то. Коротше, який опис такий, такий і є. Перейдемо до розгляду реверсу. Так, що ми бачимо на реверсі? Значить, на реверсі монети зображено стилізований символ східного календаря дві тисячі двадцять першого року – бика, якого оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинки угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч і гілки угорі ліворуч. Ось така монета була на огляді. Серія «Східний календар» дві тисячі двадцятого року монета. Ось, а на даний час в серії вже вийшло. Скільки це тут один? Вийшов пацюк, бик, тигр, кролик, дракон і змія. Дякую за увагу, гарного всім колекціонування. Нехай квітне український YouTube.